Зробили овивання і тепер пров'язуємо. Тут підняли, пров'язуємо. Як бачите, ці спиці у нас тепер не пров'язались. Що ми робимо? Ми тепер беремо, опять робимо овивання. Ось так. А з цієї сторони видвигаємо одну спицю. На задній і на передній фантурі. Видвинули ось. На задній і на передній фантурі видвинули. Тут зробили овивання. Ось бачите, як, щоб ниточка була під спицею. А тут підняли одну спицю. І тепер в'яжемо далі. Пров'язали. Значить, тепер тут робимо овивання, щоб не було дірочок. Це овивання ми робимо, щоб не було дірочок. Ось бачите, під спицю завожу нитку, а потім вона робиться, овивається вокруг іголочки. А тут піднімаємо 5 петель знову. 1, 2, 3, 4, 5. І знизу. 1, 2, 3, 4, 5. Перевішуємо наші кошки, щоб вони були. Перевішуємо наші кошки, щоб вони були. Зараз я зачекаю. Так, ось ми, значить, зупинилися на тому, що тут зробили овивання. Тепер в'яжемо в цю сторону. Там 5 спиць, а тут видвинули ще 5 спиць. В'яжемо в цю сторону. Пров'язали, робимо тут овивання. Під ниточку заводимо.
Ну, як на ніві. Якщо ви подивитеся, як в'язати на ніві горловину і скос плеча одновременно, то ви зрозумієте, як це в'язати. А поки що дивимося. Ось я під іголочку ниточку засунула, а з цієї сторони виставляємо одну петлю. 1 і 2. Зверху, з передньої, на задній і передній фантурі виставляємо, убираємо ще одну іглу. Все, в'яжемо в цю сторону. Тепер тут знову тут заводимо, а тут піднімаємо, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Підняли, пров'язуємо. Тут піднімаємо одразу одну іглу, а тут заводимо за тут, за спицю, робимо обвів. Ось, бачите, зробила обвів. Тут підняла одну іглу, в'яжемо. Так, пора передвинуть наші кошки. Що там петлі ослабли. Все, передвинули. Дивимося. Значить, тут нам треба зробити обвів. Акуратненько отак робимо обвів. Що таке? Щось нитка провисла. Що, чи порвалося, чи що? Та ні, начебто. А чого вона провисла?
Зробили обвив, тут піднімаємо 5 спиць. 1, 2, 3, 4, 5. І тут 1, 2, 3, 4, 5. Підняли. От бачите, як виходить, ось вони обвіли, вони потім пров'яжуться. Значить, тут зробили овивання, там підняли, пров'язуємо. Тепер тут піднімаємо одну іглу, а тут робимо овивання. Тут зробили овивання, а тут підняли одну іглу. Отут. Все, в'яжемо далі. Як бачите, розстояння між плечовими і іглами горловини постепенно сокращається. Так. Значить, знову овиваємо голочку. Аккуратненько так овили. Та ё-моё. Так. Овили так акуратненько голочку. А з цієї сторони підняли. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. В'яжемо. Ой, вибачте, вже в горлі пересохло. Тепер тут беремо щось воно не пров'язало.
Зачекайте, щось воно не пров'язало. Зараз я поправлю. Чого не пров'язало? Чому ж не пров'язало?
Ну і, коротше, так в'яжемо.